Вітаю вас, шановні студенти, і це наша друга лекція з геологічного моделювання родовищ вуглеводнів. Я тут залишила собі вільне місце, де буде з'являтися уся інформація, про яку я буду розповідати. Так, і сьогодні я планую вам розказати про необхідні види, про необхідні вихідні дані та основні програмні продукти для геологічного моделювання. Ми розглянемо програмні пакети та основні види вихідних даних для цифрового геологічного моделювання. Крім особливостей геологічної будови родовища, кількість і якість вихідної інформації значною мірою зазначаються способи, визначає способи побудови моделі та одержані результати. Тобто, наскільки якісна інформація та наскільки її велика кількість, тим краще або тим гірша буде у нас на виході, ні, невірно, не краще і гірше, тим більш або менш правдоподобна в нас буде на виході модель. Визначимо основний набір вихідних даних. Так, по-перше, це координати усть свердловин, альтитуди і інклінометрія. Так, ви знаєте, що таке координати усть свердловин. У устя свердловини, воно прив'язується топографом, так, при, на початку буріння. Альтитуда – це висота свердловини над рівнем моря. І інклінометрія – це викривлення стовбуру свердловини. Так ось вони використовуються для створення траєкторій свердловин, інклінометрії використовуються для створення траєкторій свердловин в моделі. Важливо відзначити, що останнім часом у старих свердловинах у масовому порядку проводять повторні вимірювання інклінометрії, які необхідно обов'язково зібрати та врахувати. У разі, якщо необхідно в точності повторити в моделі траєкторію свердловин, розрахованих маркшейдерською службою, рекомендується створювати траєкторію через позиції, через позиційний каротаж X, Y та Z, використовуючи координати гирла і розраховуючи маркшейдерської, розрахунки маркшейдерської служби приросту по трьох осях.
Таблиці поправок в інклінометрію використовуються для введення поправок в альтитуди свердловин, для рухів свердловин. У припущенні наявності похибок інклінометрії за результатами аналізу структурних поверхонь та флюїдних контактів. Координат – це було перше. Друге – координати пластоперетинів, розраховані маркшейдерською службою. Використовуються для контролю пластоперетинів, розрахованих у проєкті після кореляції пластів, а також для створення штучних вертикальних свердловин в моделі, коли відсутні дані інклінометрії. У цьому випадку координати усть приймаються рівними координатам пластоперетинів, а альтитуди – сумі альтитуд та подовжень на покрівлю пласта. При зіставленні координат пластоперетинів треба мати на увазі, що алгоритми розрахунку траєкторій свердловин за інформацією про по кутах і азимутах в різних програмах можуть відрізнятися. Тобто це просто набор оцих інтервалів пластоперетинів. Альтитуда плюс інтервал до першого перетину, до другого, до третього, до четвертого. Так, це зрозуміло. Третє – це стратиграфічні розбивки, маркери, розраховані геологом у проєкті, використовуються як основа при формуванні структурного каркасу. Криві геофізичного дослідження свердловин використовуються для кореляційних побудов, виділення літотипів, оцінки характеру насичення фільтраційно-ємкосних властивостей, фаціального аналізу, прив'язки даних сейсморозвідки. Результати інтерпретації ГІС геофізичного дослідження, Г Д С геофізичного дослідження свердловин використовуються при побудові три де-моделей для поширення властивостей, побудови кубів фільтраційно-ємкосних властивостей. Відбиття, п'яте, відбиття флюїдних контактів у свердловинах. Воно використовується для побудови карток флюїдних контактів та геометризації покладів, інтервали перфорації, результати випробувань і роботи свердловин, гідродинамічного каротажу використовуються для обґрунтування та коригування положення флюїдних контактів. Дати буріння та введення свердловин у експлуатацію під закач... або підзакачування, якщо це Не родовище, а сховище газу. Карти накопичених відборів і закачування використовуються при відборі свердловин з неспотвореним впливом розробки величинами початкової насиченості. Сейсмічні дані. Сьоме. Сейсмічні дані. Структурні карти та поверхні порушень за даними сейсморозвідки, буріння та інших методів використовуються для формування структурного каркасу. Карти або куби сейсмічних атрибутів використовуються для розповсюдження фільтраційно-ємкісних властивостей у міжсвердловинному просторі. Рівняння петрофізичних значень і залежностей керн-керн. Тут рівняння я наведу та усі, ось ви їх бачите, середні і граничні значення колекторських властивостей криві капілярного тиста, тиску виходять за результатами спільної інтерполяції даних, інтерпретації даних керна та ГІС. Використовуються для розрахунку фільтраційно-ємкісних властивостей з урахуванням літотипів, побудови моделі перехідних зон. Дев'яте. Кількість або визначення коефіцієнту пористості, коефіцієнту проникності та таке інше в та якісні описи досліджень керну. Застосовуються для настроювання даних ГІС, геологічного дослідження, Г Д С, геологічного дослідження свердловин для подальшої масової інтерпретації, а також при створенні концептуальної моделі. І загальні та геологічні дані вносяться. Ви помітили, що ми починаємо з найбільш точних даних, з координати усть свердловин і йдемо до все менш і менш точних, і прийшли ми до загальних і геологічних даних. Я не кажу, що то не, не точні дані, я просто кажу про їх о, математичну точність, так? Там, де ми можемо просто цифри вбивати, і там, де далі з'являється у нас якась ще інформація, о, окрім значення точки. Так?
І так, загальні, загальні та геологічні дані. Карти ефективних та нафтонасичених товщин два D зі звіту із підрахунку запасів використовуються для контролю якості побудови та, якщо потрібно, коригування три де-моделі. Ну, тобто у нас є оці каркаси свердловин, і на, ми на них починаємо все нанизувати, всю інформацію. Коли вже є каркас, ми його як, як то наповнюємо ту коробку, насаджуємо все більше, більше, більше корисної нам інформації. Чим більше корисної інформації, тим краще для майбутньої моделі. Правильно ж? Так, карти ефективних та нафтонасичених товщин використовуються для контролю якості побудови та, якщо потрібно, коригування три де-моделі. Зведена таблиця підрахункових параметрів і запасів зі звіту з підрахунку запасів використовується для контролю якості побудов і, якщо потрібно, коригування три де-моделі. Далі топооснова, полігони ліцензій, водонафтові і різні всі інші контакти, порушення, зони зміщення та виклинювання, водоохоронні зони, категорії запасів зі звіту підрахунку запасів. Використовуються як вихідні дані для двомірного картопобудування та три де-моделювання для контролю якості побудов та, якщо потрібно, коригування три де-моделі. Як правило, ця інформація зводиться на суміщену схему, на суміщену, ну, загальну, общу, совміщену, зміщену, не знаю, совміщену схему вивченості, яка є базовою картою при створенні моделі. Я десь розміщу тут приклад. Текст звіту з підрахунку запасів проєктного документу, теж туди все, звіти з вивчення надр є тією фактологічною базою, на якій базується оцінка запасів та побудова моделі. Оскільки основною опорною інформацією для побудови моделі все це є, ми все це наповнюємо і робимо, і стараємось туди занести, туди занести максимальну кількість всього того, що ми маємо. Початкова безперервна інтерпретація використовується у зарубіжних переважно і в вітчизняних програмних пакетах інтерпретації. Оцінка геофізичних параметрів фільтраційно-ємкісних властивостей виконується по всьому розрізу з кроком дискретизації каротажних вимірів.
Так, як приклад пакету геологічного моделювання, що працює з використанням реляційної бази даних Oracle, можна навести пакет StrataModel, що використовує спільно з іншими додатками для додатками для персонального комп'ютеру Landmark, сейсмічними петрофізичними базами даних OpenWorks, типових наборів основних модулів, найпоширеніших пакетів тривимірного геологічного моделювання, як показано ось тут на малюнку. Він включає такі модулі: імпорту та експорту даних, кореляції пластів за свердловинними даними, інтерпретації даних сейсморозвідки. Як правило, це виділення порушень, трасування горизонтів і картопобудування, атрибутивний аналіз, тобто сейсміка для геологів. Аналіз даних, побудова якихось кросплітів, варіограм, гістограм та такого іншого. Побудова та редагування карт, точок, полігонів, побудова моделі тектонічних порушень, побудова структурно-стратиграфічного каркасу, опосередкування свердловинних даних на сітку, літологофаціальне моделювання, петрофізичне моделювання, підрахунок запасів, планування свердловин, аналіз невизначеностей та ризиків і калькулятор кубів, карт, каротажних кривих, атрибутів тощо. Оформлення звітної графіки, звичайно, куди ж нам без звітної графіки. При необхідності цей набір включають модулі моделювання тріщинуватості. Модуль інтерпретації каротажних кривих, як правило, до цього набору не входить. Інтерпретацію каротажних кривих зазвичай виконують петрофізики в окремому пакеті. Процес побудови геологічних моделей потребує досить продуктивних комп'ютерів із потужними графічними картами, тому найпоширенішим робочим місцем геолога-модельєра є робоча станція з двома екранами, що дозволяє ефективно працювати з різними додатками. Останнім часом візуалізація вихідних даних та цифрових геологічних моделей все частіше проводиться не лише на робочих станціях, а у спеціально обладнаних центрах просторової візуалізації. Теж тут розміщу картинку. В об'ємному спектроскопічному режимі. Такі центри використовують також для візуалізації даних сейсморозвідки три D, фільтраційної, фільтраційних розрахунків, а також Decision Room, кімнати, в якій у процесі обговорення геофізичних, геологічних і гідродинамічних даних приймаються рішення щодо оптимізації процесу, подальшої розвідки та розробки родовища. Так пишуть у літературі. Сама цього не бачила, але, мабуть, воно так і є, оці всі dis, decision, decision. Я напишу, як воно називається, руми. І там все обговорюють. Мабуть, є такі кабінети. На завершення зупинимось на принципах вибору координатів проекту моделювання. Як правило, у плані межі ділянки моделювання вибираються на основі вихідних даних на півтора-два кілометра ширше меж зовнішнього контуру нафтоносності чи кордонів ліцензії. А як ви знаєте, ліцензія або спеціальний дозвіл на користування надрами, він дається по контурам продуктивності, бо не можна нічого залишати за контурами. Якщо у вас виявилось щось за контуром, ви розширюєте і забираєте це собі у контур спеціального дозволу на коренту... О, тьфу, на користування надрами. Вибір меж моделювання в розрізі визначається з одного боку цільовим геологічним завданням та умовами гірничого відводу, з іншого можливостями використання технічних та програмних проєктів. Чим відрізняється спеціальний дозвіл на користування надрами та гірничий відвод? Спеціальний дозвіл – це то, що ваше, і ви його досліджуєте і розробляєте, а гірничий відвод – це то, що ви зараз от розробляєте, вам треба зараз це розробити, ви берете це собі у гірничий відвод. У деяких випадках після консультації з гідродинаміками виникає необхідність моделювання сусідніх вище або нижче залягаючих пластів, навіть якщо вони водоносні. І традиційно технологія геологічного моделювання три D представлена у вигляді наступних основних етапів. Тут вони теж на малюнку є і списком. Збір, аналіз та підготовка необхідної інформації, завантаження даних. Струк... Перше, це друге, структурне моделювання або створення каркасу. Третє, створення сітки три D гріда, опосередкування, перенесення свердловинних даних на сітку. Четверте, фаціальне літологічне моделювання. П'яте, петрофізичне моделювання. І шосте, підрахунок запасів вуглеводнів. Залежно від поставленого завдання, можливо виключення будь-яких етапів або їх повторення, або е, перемежування цих етапів якось.
Оскільки традиційна схема детально висвітлює в, висвітлюється в посібниках для користувачів, зупинимось на ній коротко. Після завантаження вихідних даних і створення робочого проєкту створюється структурно-стратиграфічний каркас моделі. Для цього попередньо виконується кореляція свердловин, проставляються розбивки пластів у свердловинах, спостережуються опорні сейсмічні горизонти, створюється модель тектонічних порушень. На цій основі в рамках заданих меж ділянки моделювання і при обраних горизонтальних розмірах осередків будується каркас, що складається з горизонтів стратиграфічних меж пластів, посаджених на кореляційні розбивки і прив'язаних з поверхнями тектонічними до, прив'язаних до поверхні тектонічних порушень. Тобто ми мали каркас зі свердловин і ми починаємо його наповнювати, прив'язуючись до розбивок на свердловинах та до тектонічних порушень. У рамках цього каркасу з урахуванням закономірності осадконакопичення для кожного пласта виконується тонка нарізка шарів, створюючи таким чином тривимірну сітку грід. Нарізаємо. На комірки сітки вздовж траєкторій свердловин виконується перенесення, усереднення результатів інтерпретації Г Д С геологічного дослід... геофізичного дослідження свердловин, кривих фацій, літології, пористості, нафтонасиченості та інше. Іноді ця процедура називається ремасштабуванням. За цими свердловинними даними, використовуючи результати інтерпретації сейсмі... сейсморозвідки як трендові параметри, якщо вони є, розраховуються куби властивості в осередках сітки в міжсвердловинному просторі. Спочатку дискретний куб фації, літології, потім з урахуванням виду розподілу та просторових закономірностей для кожної фації будуються безперервні куби пористості по коефіцієнту пористості і проникності за коефіцієнтом проникності. Безперервний куб нафтогазонасиченості розраховується, виходячи з даних про властивості порід, коефіцієнт пористості та коефіцієнт проникності, властивих флюїдів і закономірностей капілярно-гравітаційного рів...
Фільтраційної рівноваги моделі перехідних зон. Щоправда, для деяких типів порід перехідна зона може бути відсутня. Попередньо для кожного шару будуються поверхні флюїдних контактів. На основі цих кубів фільтраційно-ємкісних властивостей впроваджується підрахунок запасів вуглеводнів, проектування свердловин, модель передається гідродинамікам для фільтраційних розрахунків. З появою нової інформації, буріння свердловин, відстріл нових сейсмічних кубів три де, виконання додаткових досліджень керна та таке інше, модель доповнюється і коригується. Іншою причиною коригування геологічної моделі може слугувати зауваження гідродинаміків, обґрунтовані результатами адаптації фільтраційної моделі в процесі відтворення історії розробки. Так. Тепер розглянемо найпоширеніші відступи та доповнення до традиційної схеми етапності геологічного моделювання. Те, про що я там говорила в початку, коли ми перелічували все, всі ці етапи. По-перше, це ігнорування етапу побудови фільтраційної моделі при упрощеному підході для моделювання, про що буде розповідь, розповідь, але далі. В цьому випадку дискретний куб фацій не будується, а для характеристики якості осередків використовується неперерв... неперервний куб пісковитості чи пористості. По-друге, додавання етапу багатоваріантного моделювання з оцінкою невизначеності геологічної моделі та ризиків закладання свердловин. Як правило, цей етап є практично стандартним за кордоном, у нас же поки що застосовується мало. По-третє, додатковий етап експертизи побудованої геологічної моделі як на корпоративному, так і на державному рівні. У наступних розділах кожен з етапів моделювання буде розглянутий більш детально. Іноді як окремий етап після побудови геологічної моделі розглядається підготовка даних для подальшої передачі гідродинамікам та фільтраційного моделювання. Необхідно також сказати кілька слів про ту важливу роботу, яка часом залишається якби за кадром, але яка передує власне три де-моделюванню, без якої неможливо побудувати адекватну цифрову геологічну три де-модель.
Побудова концептуальної принципової геологічної моделі. Під цим розуміється визначення умов осадконакопичення пластів та їх тектонічного розрахунку, розробка на цій основі принципів кореляції стратиграфічних кордонів, визначення місцезнаходження кордонів фаціальних зон, закономірності формування колекторів, зміни їх властивостей за площею та за розрізом для кожної фаціальної зони. Це визначення положення міжфлюїдних контактів у свердловинах і на цій основі побудування поверхні флюїдних контактів у міжсвердловинному просторі. Тобто звичайна робота геологів, яка передує три де-моделюванню, і без цієї роботи, тобто без загального уявлення, як воно має бути, три де-моделювання з нуля нічого вам не побудує. І на цьому я хочу закінчити цю лекцію. Я кажу вам до побачення і до зустрічі на нових лекціях. Ставте лайки та підписуйтесь. Бувайте!